Апатія, лінь, що це? Чому потрібно проживати оцю лінь, коли тобі нічого не хочеться, коли взагалі втратились всі сенси, коли ти прокидаєшся і розумієш, що в цьому світі ти не знаєш, хто ти і чому ти живеш. Що робить, коли цей стан? Перше, найголовніше, це просто його прожити. Коли ти намагаєшся від нього втікти, ти робиш собі гірше. Не забувай, що наша душа приходить сюди прожити усі можливі досвіди, усі можливі відчуття, стани. І в тому числі стан, коли тобі нічого не хочеться робити. Це оцей, це буферна зона перед чимось новим. Це стан, коли все обнулюється, все втрачає сенси, ти сидиш, тобі нічого не хочеться. І не треба нічого робити. Просто не треба. Просто проживи це, побудь в оцій тиші, в моменті. Да, він інколи затягується. Тиждень, два, місяць, по-різному. Але його треба прожити. Якщо ти намагаєшся втікти від цього, ти робиш гірше. Цей стан буде ще довше розтягуватися. Твоя задача його прожити. Саме в цьому моменті почни слухати себе. Ти себе почуєш. Прийдуть ідеї, прийдуть якісь усвідомлення, ти по-іншому почнеш дивитися на це життя. Но для цього треба розслабитися і здатися процесу, коли тобі лінь і нічого не хочеться. Світ хоче тобі щось сказати, але щоб ти це почув, треба вимкнути розум, вимкнути оці всі постійні обдумування чогось, аналіз, засудження, критика, це правильно чи неправильно. От вимкни оце все. От просто довірся процесу, побудь в оцій тиші і почуй себе. Пройде деякий час, і ти зрозумієш, для чого тобі була оця, оцей етап у житті. Да, ми звикли щось робити постійно. Ми звикли кудись стремитися, досягати якихось цілей, але в цей момент відбувається обнулення. Твоя психіка змінюється, твої програми якісь спадають, якісь переконання, те, в що ти вірив, те, що було не твоє. Ми часто ганяємось за чимось, за тим, що нам нав'язали. От ми думаємо, що нам буде класно, але насправді ми просто побачили це в когось, захотіли і думаємо, що ми там будемо щасливі. І коли ми дуже сильно до цього прив'язуємося, у нас відбувається якась залежність, перекос енергії, то світ нас навчить. Він допоможе нам скинути оцей, оце напруження. І коли ми його скидаємо, досить неприємно, боляче. Ми в такому цікавому стані, де нічого не хочеться, взагалі втрачаються всі сенси, таке обнулення. Але після цього обнулення ти почнеш чуть потік, і саме оцей потік приведе тебе до найкращого твого життя. Але тут треба довіритися. Це не значить опустити руки, типу, все, я, я нічого не роблю. Ні. Довіритися імпульсу. Це оті бажання внутрішні, які виникають там за секундочку. От оце треба слухати.
Потім вже може вмикатися розум, аналіз, критика, засудження, правильно це чи неправильно, а що скажуть інші, це вже не те. Прийшов імпульс, зроби. І поступово-поступово ти прийдеш до кращого життя. Якщо тобі цікаво з цим розібратись зі мною, напиши мені в особисті, нижче є всі посилання.